Сьогодні моя третя прогулянка. Їду я в район Вавер. Будівництво нового костелу. Цікаво подивитися через рік, яким він буде виглядати. На вулиці Пшеводова, 15 знаходиться римсько-католицька парафія під назвою Доброго Пастежа. А по цю сторону будівництво. Гляньте, багато таких пам'яток. Тут є пам'ятка «Чудо над Віслою». Це була битва 1920 року. А тут є повстання Варшавське. І такий камінь є. 44-й рік. Ця парафія була заснована в 1998 році. Ще зовсім нова будівля. Район Вавер у Варшаві, він поділений на 12 житлових масивів. А чому називається Вавер? Тому що тут була корчма і мала таку назву. Біля неї було поселення. На території Ваверу були історичні події. 1831 року під час листопадового повстання тут відбулося дві битви. Житловий масив Nadwiśle. Це дуже багато приватних будиночків. Тут немає торгових центрів, немає такого великого будівництва. І немає трамвайних колій. Тут йде автобусне сполучення із іншими районами. Коли я вивчала райони по сайтах, то на першій карті масиву я побачила район під назвою Блото. Коли я вже більш почала розглядати і вивчати ці райони, то подивилась, що вони поділені ще на три. Називалась Nadwiśle, Лас і є такий район Зежень.
А потім прочитала, що житловий масив Блота, він знаходиться подалік, але це вже інший район. На продаж, це я на сайті подивилась, що є на продаж будинки на 4 кімнати, і їхня ціна різна. Ви знаєте, можна придбати від 900 тисяч до 2 мільйонів 300 тисяч злотих. В цьому районі можна винаймати житло, і є кавалерки, це маленькі такі квартирки, і коштують вони 2000 злотих. На території є звичайні магазинчики. Зараз ми йдемо по вулиці Шигловська, район Nadwiśle. Знімаю вулиці. На одну сторону будівництво, закрита територія, а там дуже багато помешкань. А тут будівництво, такі гарні будинки.
Сказала, що отдельно виставляти по.
Які гарні будинки вони будуються. Надо приїхати сюди через рік і подивитися це будівництво. Іду я вулицями, одні приватні будинки, дуже знімати не можна.
Гортензії і роз, а ззаді фрукти винограду.
Я швидко йду.
Знаходжусь я на вулиці Вал Меджишинський. Це найдовша вулиця Варшави, 14,5 кілометрів. В 1911 році це був вал, який призначений для захисту районів від затоплення річкою. По ту сторону Вісла знаходиться. В 1991 році було розпочато будівництво цієї естакади. По ліву сторону від мене знаходиться Вісла. Звичайно, її тут не видно. І щоб її побачити, це треба пройти такими глухими стежками, бо там дороги немає. Там є пляжі, але все рівно відгуки про них негативні. Потім позаду мене там є ще міст, його теж звідси не видно. Анни Ягеллонки, і його краще роздивитися зовсім з іншого району. Що цікаво, що під мостом є пляж нудистів. Міст Ягеллонки переходить в магістраль, яка називається Полудньова обводніця Варшави. Це об'їзна швидкісна дорога, яка здана в експлуатацію ще в 2021 році. Так, трохи вітер тут не дає говорити. Потім там, де об'їзна дорога, там ще є, за дорогою знаходиться готель Юліанов, звичайні магазинчики, приватний дитячий садочок, хостели. А що цікаво, на вулиці Огуркова, 32 знаходиться домовий хостел для псов і швін. Тобто це готель тимчасового проживання для домашніх тварин, собачок і декоративних свинок, а котикам туди не можна. Так, ми на вулиці Тракт Любельський і переходимо на вулицю Скальніцова. Школа подставова польською мовою. І тут знаходяться два дитячих майданчики такі, скейт-парк. Так, по ту сторону вже інший житловий масив, це буде інша прогулянка. А цей район закінчується тут, на вулиці Скальніцова. А на вулиці Одребна 10, Одребна 10 знаходиться дом помоци, тобто будинок допомоги, будинок престарілих. Навіть таке тут є.
Тут дуже багато таких родинний огруд називається. Бачите, воно закрита територія. Там далі є маленькі будиночки, як схожі на дачі. І тут є на спшедам ділянку. А є й така огорожа, дивіться. Висновок про цей район. Район сподобався. Дуже багато приватних будинків, дуже цікаво заглядати в кожен двір, але не можна. Так що, хто хоче купувати будинки, то дійсно тут можна все оформити.